Іссумбосі. Японська казка. Давно колись жили собі чоловік і жінка. Та не було у них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малесенького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок, завбільшки з мізинчик. Ой, який гарненький хлопчик, раділа мати. От скоро він підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько й мати назвали свого первістка Іссумбосі, тобто хлопчиком-мізинчиком, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло вгору. Всі з нього дивувалися, а діти інколи його дражнили. Минув час, і якось, надумавши вибитися в люди, Іссумбосі пав навколішки перед батьками і попросив: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько й мати розгубилися, не знали, що відповісти, але, згадавши, який Іссумбосі розумний, згодились його відпустити. Мати дала йому голку, і хлопець зробив собі з нею меч. Вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув Іссумбосі і поплив униз за течією у чайній чашці, веслуючи хасі, дерев'яною паличкою для їди. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця!» – мовив хлопчик, прошмигуючи під ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний чудовий будинок. «Дозвольте зайти! Дозвольте зайти!» – гукав Іссумбосі, щосили гатячи на ганку. За якийсь час двері відчинилися, і на порозі з'явився ошатно вбраний вельможа. «Дозвольте зайти!» – так само голосно повторив Іссумбосі.
Цікаво, хто це гукає? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. Я тут, я тут. Іссумбосі вибрався на гета, дерев'яне взуття з високими підставками, і затупцяв ногами. Ого! Який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. Мене звати Іссумбосі. Я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик. Гаразд, я візьму тебе на службу. Вельможі сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому всі в домі його полюбили. Та найбільше він припав до серця дочці багатого вельможі. Якось Іссумбосі супроводжував її до храму. Побоюючись, щоб на хлопця не наступили ногою, дочка вельможі посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні, чудовиська в людській подобі, з бичачими рогами й тигрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. Іссумбосі вискочив за пояса дівчинки і замахнувся мечем голкою. Ха-ха-ха-ха! Що це за малюк? Вигукнув один з нападників і, схопивши Іссумбосі ручищем, кинув його собі у пащу. Іссумбосі був маленький, а тому міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой, болить, ой, болить! Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому мечем око.
Ой, рятуйте, рятуйте! Зарепетував другий нападник і, затуливши руками обличчя, кинувся навтік. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, найдорожчий скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і мовила: Іссумбосі, стань великим. І тоді зробилося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі та щасті.